Привіт, малята! Ми сьогодні з вами вивчимо вірш Сингаївського "Вересень". Давайте розглянемо, чому саме вересень місяць називають щедрим місяцем. Ой, скільки ж він нам дарує подарунків! Яскраві корисні овочі, солодкі вітамінні фрукти. Пам'ятаєте, овочі ми збираємо на городі, а фрукти у саду. А зараз до вашої уваги вірш. Звозить вересень в комори кавуни і помідори. Спілих яблук, груш і слив цілі гори натрусив. І вантажить гарбузи на машини, на вози. Йде до гаю, де гриби виростають щодоби. На чолі іскриться піт, сто турбот і сто робіт. На мою думку, малята, в цьому вірші є слова, які я повинна вам пояснити. Тож увага! Слово комора. Що таке комора? Це приміщення, де зберігають продукти харчування. Вантажить гарбузи. Це означає складати, накладати вантаж для перевезення. Що таке віз? Це засіб пересування на чотирьох колесах для того, щоб перевозити вантаж. Що таке чоло? Чоло – це частина обличчя. Воно є у кожної людини. А тепер повторюй за мною. Уважно слідкуй за стрілочкою по картинкам. Звозить вересень в комори кавуни і помідори. Спілих яблук, груш і слив цілі гори натрусив. І вантажить гарбузи на машини і вози. Йде до гаю, де гриби виростають щодоби. На чолі іскриться піт, сто турбот і сто робіт. А тепер уважно дивись на картинки і спробуй розповісти самостійно. Звозить вересень в комори. Кавуни і помідори. Спілих яблук, груш і слив цілі гори натрусив. І вантажить гарбузи.
На машини і вози. Йде до гаю, де гриби виростають щодоби. На чолі іскриться піт, сто турбот і сто робіт. А тепер розкажи цей вірш своїм рідним та друзям. Запиши відео і надішли нам. Бувайте! До зустрічі!